Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 6 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Вчитель вам має надати папку з деякими зображеннями, наприклад, ось такими. Можливо, у вас будуть інші зображення. І тепер за даними зображеннями потрібно визначити назви зображених рослин і записати їх в таблицю. Таблицю можете записати в зошиті. Я, бачите, створив її в текстовому процесорі Word. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome. Ви можете використовувати інший браузер, але обов'язково потрібно використовувати пошукову систему Google. Якщо ви використовуєте Google Chrome, то швидше за все у вас пошукова система Google буде за замовчуванням. Створюємо нову вкладку, натискаємо на ось цей плюсик, якщо вона у нас не створена, не порожня, та натискаємо на кнопку зображення. Якщо ж ви використовуєте інший браузер або у вас не пошукова система Google, то в рядок адреси введіть адресу пошукової системи google.com. Натискаємо Enter для підтвердження, і ми її знайшли. І нам потрібно знайти за зображенням. Якщо ми ввели ось тут пошукову адресу, значить у нас вже є кнопка «Пошук за зображеннями», або якщо нова вкладка, у нас є ось тут зображення. Ось це нас і цікавить. Отже, вибираємо пошук за зображеннями, з'являється ось таке вікно. Ось тут, якщо вибираємо, то знову відкривається Google зображення. Вибираємо завантажити файл, знаходимо потрібний файл, виділяємо його, відкрити. Ну і бачимо, це в нас первоцвіт весняний. Я скопіюю і вставлю у текстовий документ. І нам ще потрібна приблизна кількість результатів та час. Якщо для зображення цього немає, але ось тут виберемо, якщо то пошук. І ось тут в нас є загальна кількість всіх результатів, а не тільки зображення. Зверніть увагу, до речі, якщо ми перейдемо на вкладку зображення, то ось тут ця кнопка пошук за зображеннями також є. Введемо кількість результатів та час. Далі переходимо до наступного зображення. Давайте виберемо вкладку зображення, натиснемо кнопку завантажити файл, вибираємо друге зображення. Так, тут вже зразу не знає, що це за зображення. Бачите, в мене зображення досить таки мале. Коли його збільшуємо, то через це погіршується якість. Ну, але, мабуть, ось це зображення воно. Це в нас аконіт.
Зразу кнопки пошуку тут немає. Давайте подивимося, скільки всіх результатів. І ще третє зображення. Ось це в нас ломикамінь дернистий. Приблизна кількість результатів. Тепер збережемо. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!